Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами пограємо в гру під назвою THE RPG. Це в нас RPG під назвою RPG. Ну, в принципі, все логічно. Величезний плюс в тому, що тут є українська локалізація, дуже вдячний розробнику саме за це. Ну і ми з вами будемо виконувати тут всякі квестики, досліджувати наш світ, який нас очікує. Причому написано в описі гри, що він буде величезний. Отже, давайте подивимося, що нас тут чекає. Погнали! Щось мені уже це дуже сильно нагадує. <laughs> От прям дуже сильно. Причому, дивіться, там нас тягне не кінь, а тягне нас якась людинка. Тут в нас є провідник, чи хто він там, я не знаю, як їх правильно називають. Повозчик, здається, правильно називається він. Так, тут у нас одного із в'язнів також заклеєний рот. І нам наказують замовкнути. Окей, не будемо тут бузить сильно. Ну і розпочинається в нас все з нашого персонажа. Ми можемо створити його будь-якого кольору, ми можемо зробити йому величезну голову, або можемо зробити йому прям ультрамаленьку голову. Давайте виберемо щось середнє. І обличчя, як бачимо, тут є різні в нього емоції. Ми можемо підібрати саму підходячу. <laughs> Прикольно, ось ця мені сподобалася, якщо чесно, не знаю чому. Так, ось ця також непогана прям. <laughs> О, <laughs> це я знайшов золото. Так, що тут ще є? А більше нічого цікавого. Ні, поки що, де це вона? О, <laughs> все, залишаємось такими. Ще й на початку ми змогли з вами знайти пароль 5678. Він, напевно, що від цього сейфу. 56, який там? 78. 7, 8. О, супер. Стілимо коїни. Стілимо коїни. Я, до речі, отримав ще один рівень. Я заберу в тебе ще все твоє, абсолютно всі твої речі, і мені ніхто нічого не зробить. Вихід звідси я також уже знайшов. І тікаємо поки що. Як бачимо, нам потрібно тут знаходити здобич. От ми знаходимо здобич і можемо з вами її продавати тут на ринку. Як тільки ми її з вами продаємо, ми отримуємо з вами можливість купувати предмети. Тепер ми можемо купити меч і можемо купити ось таку броню. Дивіться, тепер нам потрібно 27 для того, щоб купити ще крутіший меч. Ну, яка наша задача? Наша задача зараз з вами спуститися в підземелля. І далі уже ось знаходиться тут підземелля. Не заблукайте, у тебе є карта. Карта острова, вона, до речі, доволі таки велика. І паралельно з цим там ще є міст, який його зламали. Точніше, ну як, з'явився дракон, в принципі, як в Скайрімі, його зламав, і ми з вами опинилися тут. Я не знаю, чи ми можемо пройти з вами Далі, але є всі шанси, в принципі, звідси пройтися. А ще, щоб спускатися... <laughs> Я чекав на тебе, спускайся, не бійся. Так от, для того, щоб спускатися в підземелля, нам потрібно натискати кнопки на ліфті. Як бачимо, ми можемо проїхатися тільки на мінус перший поверх. До речі, у нас є навички. Давайте подивимося, дозволяє витримати більше травм і атаки наносять більше шкоди. Давайте вивчимо його. Так, у нас ще залишилося 5 зірочок, напевно, що так, збільшимо хпшечку собі. Також ми додамо, рани зцілюються самостійно, полюбе потрібно. Отримуйте менше шкоди від падіння, не цікаво. Витривалість мені потрібна, напевно, що, бо я дивлюся, вона тут дуже сильно просідає і збільшує здатність відновлюватися хлібом, підвищує опір до вогню. Давайте, напевно, що візьмемо? Дозволяє менше втомлюватися. Ну, давайте, напевно, що візьмемо... Де це в нас було? Збільшує шанс критичного удару. Ну і ще щось так, менше втомлюватися. І що саме цікаво, що дракон розказав, що нам потрібно якось вибратися з цього острова. А для того, щоб вибратися з нього, нам необхідно... Так, привіт, шукачу пригод. Для того, щоб вибратися з острова, нам потрібно добратися до лігва дракона. Потім, я так розумію, нам потрібно буде його перемогти, і нам буде даний спеціальний ключик. Ну, а поки що ми знаходимося тут, то погнали досліджувати це підземля. Підземелля. А тут уже ми маємо запалювати багаття для того, щоб ми могли тут заспавнитися. І це вже відсилочка на Dark Souls, здається, якщо я не помиляюся. Так, що в нас тут є? Келихи, в принципі, келихи, монетки, це все діло нам необхідне. Мішок зі здобиччю. О, стій, гнида мала. Тікає, він тікає, критичний удар, ми ще й змогли його забити. <laughs> З такими малишами нам доводиться воювати постійно. Туалетний папір. Для чого вам туалетний папір, хлопці? Ви що, жепу витираєте? Боюся запитати. А, дивіться, тут в нас пиріг. Я його взяв чи не взяв? Є ще тут такий чоловічок, який випікає хліб прямо в печері, і він відновлює, ось дивіться, тут відновлює 25%, за дві монетки вже пиріг відновлює 50% і за три монетки батон відновлює аж цілих 75% нашого ХП. Ну і ми з вами далі лазимо по печері, по підземеллю. Як бачимо, наш уже <laughs> Просто звалився. 87 досвіду нам насипало за це. Лазимо ми тут, лазимо, і вже, якщо чесно, не знаю, що ми навіть і шукаємо. Потрібно знайти документи помилування у замку. Але куди тут іти і де саме їх шукати, ну, просто-напросто ніхто не пише. Зомбі тут собі тиняються спокійно, і нам якось потрібно з ними зараз хутенько розібратися. Ну, в принципі, бойовка, так скажемо, тут сама елементарна. Вони просто атакують тебе, ти можеш перед їхнім ударом відійти назад. Смолоскипи, як бачимо, тут валяються. Ми можемо їх також купувати, ми можемо ще взяти з собою. Тут ще один лежав. Під час їхнього удару ти можеш просто-напросто відійти назад і все. Вони 100% по тобі промажуть. Ну і що тут у нас є? Тут у нас є ще кубки. А, таємна зона, великий мішок з припасами. Непогано, дивіться, ми вже трішечки з вами тут познаходили всього. Взяти важіль, який відчиняє ворота. Так, тут нічого такого немає цікавого, наче ні. А тут уже з'являються якісь нові вороги, і причому з ними доволі таки важко і воювати. Вони зараз намагаються втекти, але в нього нічого з цього не вийде. Який прикол, вони стріляють за допомогою луків по тобі, а це дуже важко їх контрити. Прям, ну, не те, що важко, їх нереально контрити. Так, ми знаходимо всякі прибамбаси, я не знаю, чи вони мені потрібні. Тут написано не чіпати, напевно, що тут потрібно перепригнути це все діло. Да, дивіться. О, <laughs> а ти хто такий, боюся запитати. Це що за машина для... Ох, блядь, смердюк який. Зомбі-жердяй. А, потрібно з ним <laughs> так якось намагатися ось таким от чином воювати, то, типу, не давати йому просто-напросто підійти до себе. І, в принципі, це буде easy GGWP, так скажем. Оце, щоб він тільки не пердів би. Вон, бачите, він зараз знову напердів десь в той бік. Так, не підставляємося під його удари, хоча він дуже сильно хоче це зробити. Заморожування. Ми ще з вами вивчили навик. <laughs> Прикол. Ми з вами вивчили навик, і тепер ми можемо їх заморожувати. <laughs> Але я, так як я використав вже всю ману, яка в нас була, то зараз це зробити ми не зможемо. Просто доведеться їх перебити. І ще цікаво, від чого залежить відновлення цієї манни. Так, туалетний папір, це все діло ми з вами забираємо. Воно все нам потрібне. Непогано. Так, з зомбі ми розібралися, забрали в нього тільки додаткові якісь припаси в вигляді скарбів, які ми потім з вами будемо продавати. Так, якось нам би потрібно було б добратися туди, нагору. Бачите, тут ще? Тут в нас є щось. Он, ось такими от нехитрими діями.
Ми можемо спробувати так от якось їх забрати, ці скарби. Оп. Ні. О, є. <laughs> Easy. Так, Shift плюс Space під час спринту, щоб стрибати далі. А, ну, в принципі, це зрозуміло, це було ясно. Так, є. А тут в нас далі продовження печери. Тут уже якісь роботи валяються, тільки що було RPG, симулятор підземелля, бої з драконами там на мечах, магія, коротше. Тут уже лежить якийсь робот, причому він виглядає, ну, від нього чимось несе зеленим, якесь типу отрута чи ще щось такого плана. А тут в нас стоїть ноутбук. Ноутбук тут в нас стоїть з вами. І давайте подивимося по квестах. Вибратися з острова. Так, це зрозуміло. В принципі, дізнатися, що відбувається на острові. Та також ще одна задача в нас. Ой, ще одна задача в нас — це забрати все ж таки документи, які ми з вами шукали. А з цим телепортом ми просто потрапляємо в будинок якогось одного із шукачів пригод. Так, потрібно вийти з нього і подивитися, куди нас все-таки привело це все діло. Я не знайшов документів, які необхідні мені. О, <laughs> немає часу пояснювати. Лови. Тепер ти отримав грибомет. Щоб стріляти, натисни Q. Перезаряджання. Грибомет? Прикол. Грибні запаси 55. Ми, до речі, їх знаходили. Типа, вони були в підземеллі, а так, ну, мені тепер багато чого не зрозуміло. Причому взагалі не зрозуміло, що тут робити. Так, давайте сходимо, продамо для початку наші припаси, продати здобич. Як бачимо, ми за 3080 одиниць здобичі отримали 154 одиниці золота. Так, ящик, якщо ми їх зламаємо, нічого тут не буде. Хочу собі новий меч. Також хочу собі, що це таке? Простий приціл. Не знаю, для чого він мені. Так, це в нас що? Обойма, місткість 20. Це перезаряджання, зменшує перезаряджання, я не знаю, чи ми будемо ним взагалі користуватися. Так, скупимо ще гриби, занадто дорого. І давайте купимо обойму все ж таки. О, ось, до речі, тут можна придбати собі і гриби. Це в нас цілющий хліб. Громадянин, шануйте закони, торгівля здобиччю за межами села заборонена. Окейушки. Так, що нам ще тут потрібно робити? Тут потрібно виконувати квестики, наскільки я розумію. Так, замок, як бачимо, купа знаків питання, так що давайте поки що побігаємо по селі, подивимося, чи комусь потрібна допомога наша, а потім уже підемо далі.
Ну, якщо чесно, що відбувається тут, я навіть не знаю, і мені, в принципі, не цікаво. Якщо мені дають можливість залутати предмети і при цьому мене не роблять злодієм, це вже дуже-дуже добре. Так, давайте зламаємо їм цей двіж їхній. Ух, блядь. <laughs> Зламав, називається, двіж, а вони мене просто-напросто вбили за це. <laughs> Так, я набрався тут квестів, цього всього. Мені потрібно тепер якось... А, мені потрібно сюдою виходити знову. Блін. Я назбирав трішечки квестів для себе, для того, щоб їх виконувати. Тепер мені потрібно знайти будинок коваля. Де тут знаходиться коваль, щоб взяти деякі інструменти. Так, тут у нас ще щось є. Дивіться, тут є ящики, бочки. Ми це все діло лутаємо з вами через те, що в них непогані такі приколдеси деколи випадають. І тут ми знаходимо випадково любителя грибів. Грибочки. Просто подивіться на цих прекрасних істот. Вони живуть так, завмерти в цій позі і милуватися Я хотів би стати грибом хоча б на мить. Дістати документи, в принципі, мені далі необхідно. Так, тут в нас що? Тут в нас діамант. Діамант мені необхідний. П'ятий рівень ми з вами отримуємо вже. Взяли відро. Не знаю для чого воно, але воно дає лут. Ще ми з вами завдяки виконаному квесту змогли... Блять, на що ж ти сюди підходиш? Завдяки виконаному квесту ми змогли з вами пробратися в печеру. Він копав підземний хід для того, щоб безкоштовно ходити і збирати лут, але в нього щось не вийшло. Так, на яку клавішу в нас з вами стріляти? Опа, є. <laughs> Хотів постріляти з цього грибного револьвера, чи що це, чи грибного кулемета. Закинув йому в голову бомбу. Ну, також непогано, я думаю. Так, ще одна таємна зона з вами знайдена. Так от, ми виконали квест, що дало нам змогу прогулятися зараз по цій от штуці. Я не знаю, як це називається, якесь підземелля також, але, як <laughs> бачимо, непоганий так. Дивіться, скільки хп в нього зноситься. Не дуже багато, але, в принципі, на дальнячок доволі таки непогана штука. Так, давайте зараз його доб'ємо. Тут хутенько, оп. Проперділася животина. Так, тут у нас ще було золото, тут у нас ще кубки, всяке-всяке всього. Ну, і ти уже без свідомості. Так, і увійти в телепорт. А телепорт нас приводить десь невідомо куди. Де це ми? Запалене багаття. А де це ми знаходимося з вами? Це щось нове. Тут ми ще з вами не були. А по карті не можна нічого подивитися. Мені варто було менше їсти грибів минулої ночі. Такс, а де це ми взагалі?
Куди ми потрапили? Я не можу зрозуміти. Ми з вами... Тікає. Ніхто нікуди не тікає. Я не можу зрозуміти просто, куди ми з вами потрапили. Причому, дивіться, тут потрібен важіль. Тут в нас ще щось є таке цікавеньке, що вже мене заінтригувало. Я, якщо чесно, всі квести не виконую абсолютно. Типу, я просто зараз бігаю по локаціям і дивлюся, що тут в нас з вами є. Так, проходимо зараз з вами тут і потрапляємо ще в якесь підземелля. Боже, да скільки тут тих підземель. Зараз ми з вами виконуємо квест по пошуку крутого короля. І, як бачимо, приводять вони нас на ось це озеро. Так, давайте подивимося, здається, клює. Так, застілимо в тебе якусь штучку. І я знаю, що в озерах тут є всякі прибамбаси. Вон, дивіться, вони тут стоять просто-напросто. А це тим часом наша здобич. Ми її маємо збирати через те, що потім нам за неї отримувати кеш. А кеш в цій грі, я дивлюся, необхідний прям дуже сильно через те, що золото використовується все більше і більше, все більше і більших дозах. Так, що в нас тут ще є? Є щось цікавеньке? Мене ще цікаво, звісно, ось цей водоспад. Я підозрюю, що всередині в ньому щось може бути. Я бачив не одну таку гру, де в водоспадах заховані таємні кімнати. Одна із них це Суперсем. О, в принципі, взяти важіль. Ми знаходимо тут таємну зону, де 150 здобичі. Це доволі таки багато. Так, ще боєприпаси і, в принципі, що? Там далі по дорозі є ще всякі приколдеси, а крутий король, напевно, що знаходиться там на березі. Давайте подивимося ще, що тут є, і вже підемо до нього. А ось, власне, наш і король, крутий король. Так, це не круто. Так, хто ти такий? Так, я розмовляю лише з крутими пригодниками, ти не крутий. Іди вбий големів навколо озера, я подумаю, чи досить ти крутий. Так, окей, а де їх тут шукати? Як бачимо, їх раз, два, три. Три локації, де їх потрібно шукати. Ну давайте зараз сходимо, хутенько розберемося з цими приколами і вже поспілкуємося з нашим типу крутим королем. Так, перша локація, до речі, вже десь тут. От десь тут він має бути. А, ось, до речі, він реагує взагалі на заморозку, да? Крихкий голем. Так, а на грибний пістолет також реагує. Нормально. В принципі, доволі таки простенько буде з ним розібратися. Я думав, це будуть якісь суперські бійці. Виявляється, ні. Виявляється, вони всі доволі таки картонненькі. Так, ми зараз їх хутенько перехлопаємо тут. І вже, напевно, що отримаємо з вами рівень крутого чувака в очах короля, напевно що. Отримуємо ми з вами новий квест. Тепер нам потрібно розібратися з щуром, який знаходиться на другому уже поверсі підземелля. І саме цікаво те, що я поки що, ну, наче виконав навіть уже всі квести, які є тут в нас в селі. Я вже попідходив до всіх, дивлюсь, тут ще хтось є. От з цими я ще, якщо чесно, не спілкувався, я їх тільки зараз замітив. Зараз подивимося, що вони можуть нам запропонувати. Полюбе в них буде якийсь квест. Так, сильніше. Потрібно стягнути сильніше. Так, а ти хто? Глядач. Мого двоюрідного брата хочуть обезголовити за те, що він використав лук у минулому рейді. Я нагороджу тебе, якщо його голова залишиться. Так, командир якраз подає документи про помилування, але в мене немає стільки золота, хоча сама гільйотина виглядає досить кволо. Так, окей, давайте зараз якось будемо розбиратися і намагатися допомогти даному персонажу. Може, все-таки в нас вийде це зробити. І за допомогою портала, <laughs> хотів сказати, за допомогою портала, який знаходився на цвинтарі, ми з вами потрапляємо на ще якусь незрозумілу локацію. Вона знаходиться аж ось тут. Як з нею вибратися, я <laughs> без поняття, просто-напросто. Подивіться, тут просто звичайнісінький острів. І саме цікаво те, що ми навіть нагору вибратися не можемо. Ми можемо тільки оббігти його по колу. І зараз я, якщо чесно, навіть не знаю, що мені далі робити. Я виконав той квест, який мені дали. Це потрібно було розбудити некроманта, який спить на кладовищі. Я його розбудив, а тут розпочався якийсь Майнкрафт просто-напросто. Гляньте на це все діло. Ми з вами знаходимося на острові, але вибратися з нього, напевно, що ми навряд чи зможемо. Тут є тільки всього-навсього, що є тут, це тільки два гриби. Все. Нагору піднятися ми не можемо. Ніяк абсолютно. Нам не вистачає висоти стрибка. Ну і що далі робити, я, якщо чесно, без поняття. Ну і зараз ми з вами розпочнемо виконання нашого наступного квесту, якого ми вже отримали від короля. Ось, тримай тобі монетку. Ми проходимо з вами і відправляємося на поверх ям. Там нам потрібно розібратися з величезним щурем. І зараз якось будемо намагатися це зробити. До речі, тут потрібен спеціальний ключ, а в мене є всього-навсього якийсь... Опа, добрий день, знову дракон. А тепер в нас просто-напросто немає можливості нікуди пройти. Тут ми не можемо пройти, бо воно нам заважає. Тут ми хіба що спробувати перестрибнути це все діло. О, нам це вдалося.
А якщо чисто заради цікавості, якщо ми <laughs> хотів запитати, чи якщо ми спригнемо вниз, чи це не буде якась додаткова локація? Виявляється, ух, блядь, виявляється, ні. Виявляється, не буде додаткових локацій. Так. Замерзаємо, хлопчики. І зараз ми з вами хутенько розберемося. Немає там другої додаткової локації, там є тільки дорога в підземелля. І ми відразу і можемо скиснути там. Так що зараз потрібно знову ж таки повернутися туди само, але я знайшов ще одну локацію. Тут, дивлюся, також є чим підживитися. Це все діло ми з вами будемо забирати через те, що воно дає непоганий такий прибуточок. Нам потрібен прибуток, бо тепер ціни на всякі припаси, які в нас є, вони просто космічні. Я шукав весь час цю всю штуку для того, щоб її знищити, а тут, виявляється, оцей Фаргорт молодший, він уже в котрий раз знищує просто-напросто наші оці всі боси. Він забирає нашу славу. Але, в принципі, так як в нас тут є здобич, він її не чіпає, мені це подобається. Так, тут ще золото в нас, чиясь могилка, причому доволі таки величезна могилка. Так, тут нам потрібен важіль для того, щоб пройти далі. І як... Ух, блядь. Ніфіга. Ви зрозуміли, в чому прикол? Оце мені пощастило, що мені просто не звалило голову. Так, закрийте це вікно та натисніть Z. Зсув часу. Давайте виберемо зсув часу. Я думаю, що він нам буде зараз потрібен. Я думав, що він нам буде потрібен, але виявляється, ні. Виявляється, він... <laughs> Що це за крик був такий дебілячий просто-напросто, ще й закашлявся в результаті. Так от, зсув часу, він призначений тільки для того, щоб проходити якісь такі ультра таймінгові, напевно, що локації. Тут ця локація не відноситься до них. Так що ми з вами що робимо? Пригаємо в портал і з'являємося де? З'являємося на самому початку. І тепер нам потрібно їхати на острів. Наче ми вже допомогли всьому селу, і тепер нам що потрібно? Нам потрібно якось добратися до крутого короля. Він знаходився на озері, локацію він свою не змінював. Так, всякі припаси ми з вами будемо забирати. І дивіться, що я тільки що замітив. Як бачимо, в них всіх в ногах знаходиться стріла. І цей шолом з рогами. І, якщо чесно, у мене є підозра на цю Відсилочку на цей прикол, який раніше був. Типу, не пам'ятаю, в якій грі, здається, Doom 4, здається, там, да. Ого, ти хто такий? Здається, в Doom 4 з'явилася пасхалочка, де Довакін там стрілою в нозі просто-напросто сидів і цей, десь в якійсь локації. Так, і я думаю, що це, в принципі, зв'язано якраз таки з цим. І ми зараз з вами відправляємося до нашого крутого короля. Причому застілили ще й бомби. Бомби — це класна штука. Так, відчинити кубки. Боже, да це все потрібно брати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, мені потрібно десь тут зараз запалити вогнище. А, воно вже горить, це супер. Так, ну і потрібно якось зараз розібратися з цією охороною. Як тут нам змінити? Так, перемкнути зброю. Є. Ходіть сюди, хлопчики. Так, і цей квест у нас також успішно виконаний. Тут, до речі, вкрадемо ще цю штучку. <laughs> А де тут катапульта була? Здається, десь тут катапульта була, ми її з вами... Так, а як тут перемкнути зброю на X? Перемикаємо зброю. Оп. Все, летимо з вами за допомогою катапульти виконувати наступний квест. Він, здається, має бути ультра швидким. Так, поговорити на поверсі коліс. А, нам потрібно спускатися. Спускатися потрібно. Ні, ну спускатися на цей раз ми з вами не будемо. На цьому ми, напевно, що поки що закінчимо. Так, ну, буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на мій канал, оціните дане відео лайком, чим більше буде лайків, тим швидше вийде проходження. Чесно кажучи, гра мені сподобалася. Причому сподобалася, ну, доволі таки сподобалася. Цікавий сюжет, в принципі, непогана графіка, як на такий стиль гри. Мені, в принципі, РПГшечки подобаються, і ще й причому в мальованій графіці, то я від них взагалі тащусь. Ну, на цьому поки що я з вами, народ, прощаюся. Дуже вдячний за перегляд, підписуйтесь на канал. З вами був Дімас, всім пока.